Вітаю вас, шановні садівники та городники! Кожен городник знає, що після збору врожаю важливо правильно зберегти картоплю, щоб вона не псувалася до весни. І додавання всього двох інгредієнтів у ящик для зберігання допоможе запобігти гниттю, псуванню, проростанню, в'ялості та неприємним запахам. Адже це основні проблеми, які знайомі кожному, хто зберігає картоплю в будинку чи у міській квартирі. Нагадаю базові правила та умови для зберігання картоплі. Зберігаємо в прохолодному, невологому місці, де є постійний приплив повітря. Це може бути льох, комора, засклений балкон, лоджія, коридор. Що вища температура в приміщенні, то швидше протікають біологічні процеси у картоплі. І у певний момент вони запускають процес проростання. Картопля одночасно починає давати паростки і коріння. Якщо цей процес запущено, то зупинити ви його вже не зможете. Така картопля буде дрябнути і проростати. Тому наше завдання – забезпечити картоплі вентиляцію, прибрати вологу, яку вона виділяє, і запобігти проростанню та гниттю. І перша моя порада – зберігайте картоплю в дерев'яних або пластикових ящиках з отворами. Насипайте в них максимум 2 шари. Між ящиками при встановленні на зберігання залишайте зазори. Так відбувається постійне провітрювання і волога, яка виділяється картоплею, обсихає. Процес гниття не розвивається. А зараз невеликий секрет правильного сусідства картоплі та іншого коренеплоду. Вони один одному допомагають під час зберігання. Річ у тім, що картопля під час зимовлі виділяє вологу, а є коренеплід, якому ця волога якраз життєво необхідна. Це звичайний буряк. Я розкладаю в ящиках з картоплею буряк по 4-5 штук на ящик. І він забирає ту вологу, яку виділяє картопля. І виходить, що у нас і картопля не гніє, і буряк не в'яне. Замість або разом із буряком можна використовувати і моркву. Але важливо уважно оглядати кожен буряк і морквину. Навіть найменша плямочка може перерости в осередок гнілі і поширити його на усе оточення.
І ще один секрет. Додайте на ящик картоплі 5-10 штук каштанів або жолудів. Просто розкидайте їх між картоплями. Вони виділяють речовини, які уповільнюють проростання картоплі, а також додатково знезаражують та забирають вологу. Цю пораду я отримала від свого підписника з Херсона, чиїми рекомендаціями я дуже дорожу. А якщо у вас немає каштанів чи жолудів, ви можете використовувати суху хвою. Її розсипом розміщують між шарами картоплі, створюючи своєрідний такий бар'єр від вологи та надмірної вологості. Ефірні олії, що містяться в хвої, також пригнічують процес проростання картоплі і поглинають вологу з навколишнього середовища. І все збережеться дуже гарно. Усім бажаю вдало збереженої картоплі.